Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхала. Серія вибухів на авіаносці Кузнєцова, мабуть, таки дотоплять його прямо перед парадом. Ще не так давно говорилось наступне. Роботи по ремонту та модернізації російського авіаносного крейсера В М Ф Р Ф проєкту один один чотири три «Адмірал Кузнєцов» ідуть за графіком. Корабель може повернутись в стрій Північного флоту Р Ф у першому кварталі двадцять п'ятого року. Про це під час виставки «Транспорт Вік» заявив генеральний директор російської О С К Об'єднаної судностроїтельної корпорації Олексій Рахманов, пише Defense точка ю а з посиланням на портал Naval News. При цьому цей же чиновник побідкався журналістам, що вчасно завершити ремонт Кузнєцова, тобто хоча б до двадцять третього року. Російському А П К заважають непередбачувані дефекти. Працюємо, робимо все, що від нас залежить. Пароплав не новий, походив, попрацював. За підсумками дефектації, значна частина обладнання вимагала заміни чи ремонту в заводських умовах. Це об'єктивні складнощі були і суб'єктивні, заявив Рахманов у відповідь на питання журналістів. За попередніми планами, рашистська О С К мала здати адмірал Кузнєцов максимум до двадцять четвертого року. Для чого, наприклад, окупанти в травні двадцять другого року пішли на досі небачену штурмовщину. Вони загнали свій горе-авіаносець в недобудований сухий док, щоб прискорити графік робіт, але не допомогло. Уже в червні двадцять другого року Міноборони Р Ф відклало до двадцять четвертого року дедлайн про завершення ремонту Кузнєцова. Росіяни в своїх публікаціях підкреслюють, що після ремонту і модернізації їх єдиний авіаносець начебто послужить ще п'ятнадцять років. І це, власне, після семирічного буквально приростання до причалу. Ймовірно, Р Ф уже попрощалась із наміром будувати повноцінні авіаносці, через що, власне, і вимушена латати свій пароплав, на якому постійно виникають непередбачувані дефекти. Нагадаємо, морські дрони «Піз-Дєц» і «Піз-Да», Yes to Peace і Peace Duke, Duke of Peace, на які Литва зібрала сімсот п'ятдесят тисяч доларів, були розроблені і збираються в Україні. Саме вони атакували найбільш захищений об'єкт Чорноморського флоту Р Ф в окупованому Севастополі. Про це в ефірі Апостроф ТВ розповів головний редактор Defense Express Олег Катков. За його словами, це ті дрони, які атакували фрегат «Адмірал Макаров» і сто відсотків пошкодили тральщик. Це був перший історичний випадок, коли саме дрони «Камікадзе» здійснили атаку, тим більше у головній бухті флоту противника, наголосив він. Ці дрони «Камікадзе» дозволять, враховуючи вже публічно оголошені характеристики, атакувати на дальності шістсот-вісімсот кілометрів, тобто закрити Чорноморську акваторію і загнати російські кораблі у бухти та навіть там їх атакувати, припустив Катков. Після атаки дронів кількість російських кораблів в бухті окупованого Севастополя значно зменшилась. Коли Україна накопичить певну кількість таких дронів «Камікадзе» і такі атаки стануть методичними, то ситуація в Чорноморській акваторії може змінитись кардинально, не виключає експерт. Після ударів по флоту Р Ф Росія уклала непублічну угоду з НАТО, пообіцявши, що її флот не наближатиметься на небезпечну відстань до кораблів країн блоку в Чорному морі. Сторони домовились уникати інцидентів, подібних до того, що мав місце в червні двадцять першого року, коли Міноборони Р Ф оголосило, що відкрило попереджувальний вогонь за курсом британського есмінця «Дефендер».
звинувативши його в порушенні морських кордонів в районі Криму. В липні в розпал бойових дій країни НАТО відправила до Чорного моря понад двадцять кораблів для участі в щорічних маневрах Бріз двадцять два, які, втім, прийшли у болгарських водах на значній відстані від зони конфлікту. Герасимов і Брауер домовились бути обережними і уникати інцидентів, особливо в тому, щоб російські і західні кораблі не знаходились надто близько один від одного, розповіло джерело Євроектів. Він додав, що Росія виконує свою частину угоди і веде себе дуже обережно, нібито у Вашингтона з часів ес ер ес ер зберігається лінія комунікації з російським військовим керівництвом, яка, втім, почала частіше давати збої після початку вторгнення в Україну і серії погроз застосування ядерної зброї, які озвучили чиновники аж до президента. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.